Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо ринок, подивимось, куди ж у нас піде ціна біткоїна, як вона відреагувала на засідання Ф Р С і що там по процентній ставці. Будемо все розбирати по порядку, тому не будемо затягувати, погнали до відео. Так, друзі, у нас, давайте саме перше, у нас по процентній ставочці у нас знову залишили на нуль п'ять п'ять. Тобто процентну ставку зафіксували і більше не піднімають і поки що не опускають. Уже у нас, як ми бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять раз уже її не піднімали і не опускали. Тобто процентну ставку зафіксували на п'ять і п'ять відсотка і не опускають і не піднімають. Тобто це досить непоганий знак для того, що, можливо, буде у нас опускатися процентна ставка. Що ж у нас наговорив Джером Пауелл за, на прес-конференції вчора? По-перше, у нас він сказав, що, можливо, вже не буде підніматися процентна ставка. Ну, можливо, не точно. Все йде плюс-мінус, як він сказав, по плану. Тобто ми не бачимо, так скажемо, такого критичного, щоб для підняття процентної ставки. Це дуже позитивно, це прям дуже позитивно. І він розглядає можливе зниження процентної ставки цього року. Це теж дуже позитивно. Друге, таке вже трошки менш позитивніше, що, можливо, в наступному, так скажемо, засіданні Ф Р С він наголосив, що, можливо, не буде прийняти процентна ставка на зниження. Як ви знаєте, вже більше п'ятдесят відсотків або п'ятдесят відсотків у нас були, так скажемо, експертів на те, що будуть знижати процентну ставку. Но, як ми бачимо, Джером Пауелл сказав, що, можливо, напевно, що не буде піднімати, опускати процентну ставку, ще трішки її перетримає. І <clears throat> не менш головне, що досить круто, що ринки все рівно відреагували не так критично на цю, на ці заяви, бо, в принципі, був і позитив, і був негатив, що, можливо, не будуть опускати, но і не будуть, можливо, піднімати. Може, може, але це дуже маленька вероятність, якщо інфляція прям там дуже сильно розженеться, то тоді вони, можливо, будуть піднімати процентну ставку. Но загалом, поки що вона зафіксована і розглядається більше така вероятність на те, що будуть її опускати. Це дуже позитивно для ринку, що будуть нарешті опускати уже процентну ставку. Так, давайте до ринку, давайте глянемо. Давайте ще нагадаю вам, друзі, нагадаю таке. Підписуємося, будь ласка, на трейдинговий чат, закритий трейдинговий чат, силочка буде в описі під відео. Залітаємо сюди, поки що нас небагато. Ну, як ми бачимо, ми залітали в шорт, ми забрали досить непоганий профіт з цієї позиції.
Заробляємо. Нас тут зібралося небагато чоловік, але всі свої, які спілкуються за одну ту саму тему. Тобто у нас немає тут ніяких реклам, нічого. Дуже все просто. Приходимо по силочці, все максимально просто, просто треба бути е, моїм рефералом на любій біржі, які буде на вибір. Це все повністю безплатно, тільки потрібно бути рефералом. Тому, друзі, залітаємо, підписуємося на канал е, і, так скажемо, жимо, чути, забираємо з нами наш профіт. Так, давайте до бітка і підпишіться на цей канал, на YouTube і влупіть лайкосик. Так, е, біток у нас, як ми бачимо, відреагував трохи таким. Перше був у нас ріст. Забрали у нас стопа, і після чого у нас після засідання Ф Р С у нас було ось таке падіння, досить серйозне падіння. Ми не оце падіння забрали, ми забрали ось це падіння. Тобто частину звідси, ось це падіння у нас забрало по е, тейку. Тобто по стопу у нас ви, е, забрало, у нас вже стоп був без убиток, тобто ми забрали якусь частину е, позиції, зафіксували, тобто у нас в плюс вийшло. Е, так, зараз що у нас по бітку? Загалом е, виглядає так, що у нас починається якась корекція, но після чого, я, я не думаю, що ми вийдемо аж так високо, ми все ж таки зібрали ось цю ліквідність і зараз потихеньку рухаємось знову вниз. Що ж чекати зараз від бітка? Саме головне, що нам треба, коли я вже можу сказати, що е, у нас зламається тренд і ми підемо нижче, це відмітка тридцять вісім тисяч доларів, після чого у нас ламається цей восходящий тренд, і ми можемо говорити про подальше падіння вниз. Перша ціль тридцять п'ять тисяч доларів, і такий глобальний злам тренду це тридцять три чотириста доларів. Після зламу цього у нас уже люди, які добирали ось тут, вони вже практично будуть в ноль, бо ось тут, як ми бачимо, було найбільше накопичення біткоїна від двадцяти п'яти до тридцяти одної шістсот. Тобто у нас, якщо ціна прийде сюди, тобто у нас можлива бути паніка або наоборот будуть все відкупляти. Поки що у нас е, компанії, бачимо, великі і великі ігроки все відкупляють. Ціна біткоїна не падає вниз, при тому, що Grayscale продає кожен день свої біткоїни, но BlackRock і компанії, які займаються І Ті Еф, викупляють, викупляють. Якщо я не помиляюсь, BlackRock вже має п'ятдесят дві тисячі біткоїнів на суму два і один мільярда доларів.
Тобто BlackRock е, прям дуже сильно починає закуплятися у нас біточком. Тому, друзі, задумайтесь, чи продавати вам, чи накопичувати свій біткоін. Так, чекаємо, що зараз? Чекаємо, можливо, таке бути, бачу, на чотирьох годинах, більш так видно, е, може бути таке, що зараз у нас після такої корекції можливий похід ще до сорока п'яти п'ятсот. Повністю можливий сценарій, тому я зараз не сижу в ніяких позиціях. Зараз я чекаю, якщо ми прийдемо до даної відмітки сорок п'ять тисяч п'ятсот, грубо кажучи, сорок п'ять тисяч п'ятсот, сорок п'ять тисяч чотириста. Ось цей діапазон, там плюс-мінус сто доларів. Тоді я тут буду уже розглядати свій такий більш глобальніший шорт. Будемо, так скажемо, можливий невеликий закол догори, но я думаю, що все ж таки ми йдемо на таку невелику, но досить серйозну корекцію. І ринки так само е, буде хороша корекція, місяць-два, якраз перед засіданням. Можливо, у нас вже будуть знижувати процентну ставку, і у нас ринки відреагують ще одним падінням більшим, і після чого вже буде локальний, не локальний, а глобальний восходящий тренд на біткоін і на ринках. По е, індексу долара у нас зараз іде тенденція на ріст. Як ми бачимо, ми не закріпилися нижче сто два і п'ять долара. Зараз ми йдемо вверх, закріпилися вище сто три і шість і йдемо вище. Зараз наступна ціль – це у нас відмітка сто чотири і два. Якщо ми пробиваємо сто чотири і два, наступна відмітка по індексу долара, а ви знаєте, якщо індекс долара у нас росте, все у нас ін-, біток і фонди, все падає, тому що долар у нас укріплюється, так скажемо, стає сильнішим. Тому після чого, я думаю, от якраз зараз буде ось це останній е, по індексу долара памп до сто п'ять і сім, і якраз на цьому моменті якраз у нас біток і е, фондовий ринок у нас відкоректується, і біток прийде у нас до цієї цілі, яку я вже неодноразово показував, це відмітка від тридцяти тисяч доларів до тридцяти трьох чотириста. Ось даний діапазон, куди я чекаю біток е, при ось цій великій такій корекції. Якщо ми прийдемо сюди, е, я буду докупляти біток і буду докупляти проекти, які я ще хочу добрати. По ес енд пі п'ятсот Так, все досить круто. Ми пробили е, глобальний такий, е, не, боже, глобальний е, лой, е, хай, тобто all-time high ми перебили, і ми вийшли вище уже all-time high. Поки ми тримаємося вище all-time high, це досить круто, чотири тисячі вісімсот, але саме головні рівні це чотири тисячі шістсот. чотири тисячі шістсот, якщо ми проб'ємо, тоді у нас відкривається глобальний шорт. Е, можна сказати, що ми прийдемо в знову, можливо, діапазон чотири тисячі триста, можливо і чотири тисячі сто, якщо ми проб'ємо відмітку чотири тисячі шістсот і закріпимось. І закріпимось нижче неї. Тому будемо дуже просто наблюдати, якщо у нас ес енд пі і ринки полетять вниз, все ж таки біток трішки прив'язаний ще до е, даних ринків і також він буде падати. По NASDAQ практично ідентична історія. У нас також ми перебили вже досить, давайте зробимо більший таймфрейм. Ми перебили хай, бачимо, хай перебили, це дуже круто. Зараз нам головне не провалитися нижче шістнадцять тисяч п'ятсот, це все те саме, що і на ес енд пі, це не провалитися нижче all-time high, це просто ідеалі би було. І саме основні рівні це у нас е, рівень шістнадцять сімсот до шістнадцять п'ятсот. Ось даний діапазон. Якщо ми не провалюємося нижче, це буде дуже-дуже круто для NASDAQ. Це буде прям шикарний сценарій, після чого буде розворот. Якщо ми прийдемо до даний розворот і догори, це прям буде дуже-дуже шикарно. Так, по бітку е, все, я думаю, пояснив. Прихід до гори у нас означає, е, що ми відкриваємо звідси шорт. Ну, не ми, а я буду відкривати звідси шорт. Е, якщо ми приходимо і закріплюємося нижче рівня тридцять, е, точніше тридцять дев'ять дев'ятсот, сорок тисяч доларів. Закріплення нижче, відкриваємо свій також або лонг, вже буду розглядати, тут буду бачити, або ще такий непоганий шорт до тридцяти восьми і нижче. Будемо дивитися, що у нас буде по е, індексу долара і по ринках в цілому. Будемо дивитися, як у нас е, інвестори відреагують на цю новину, що ж у нас сталося, та скажімо, що у нас зафіксували і може, те, що наговорив Джером Пауелл. Тому, друзі, не забуваємо, як завжди, підписуватись на цей канал, влупити лайкос цьому відео, написати якийсь коментос. Тому всім профіт, всім па-па.